Так, я тут все гарно розклала, але Давід <laughs> вносить корективи. Давід, не жмакай мені речі. Зараз хочу вам показати, що купила недавно. Давід. Ні, ну ти гарний. <laughs> Відійди. Давід, що то робиться? Ми вибачаємось, так? Так, значить, дивіться, розпочну з... Я просто, я б, мабуть, не знімала, що купила, якби не знала, що такі магазини є в Україні. Тому вирішила зняти, бо ціни там насправді дуже-дуже непогані. Розпочну з джинсової куртки. Ви знаєте, джинсова куртка, я, в принципі, я не можу сказати, що я її хотіла, але мені такий стиль подобається. Проте чомусь, не знаю, ну, чи не звертала уваги, чи, можливо, не думала про це. Хоча, коли йдеш, то в магазинах манікени стоять просто всі дівчата ті в джинсових куртках. У мене була джинсова куртка остання, коли я навчалась, це, мабуть, років у 17, і потім не було. От, придбала таку джинсову куртку, я її вже вдягала, тому цінник зняла. Здається, якщо не помиляюсь, то 17, ні, не 17, 20, 20, може, 6 чи 27 євро, десь так. Джинси 25, здається, також вже вдягала, вже їх прала. Джинси я люблю дуже моми, тому не, ну, коротше, <laughs> нічого не змінюю. Хоча, насправді, я хотіла широкі, але, ну, не йдуть вони мені, не пасують, мені не подобається. Так, от таку худі взяла. Тут розмір XL, вона завелика, звичайно, на мене. Вона, ну, така прямо, знаєте, вільна-вільна. Але мені подобається, я люблю такий варіант одягу, і вона така тепленька всередині. Я також вже її вдягала. Тому, вони були на розпродажі, вони, не пам'ятаю, здається, 17 чи 18 євро їхня ціна, або 20, а я купила за 15, вони були 14,99. От, тому я і взяла. Розміри були в такому кольорі тільки XL і були в рожевому ельки, але рожеве я не дуже <laughs> люблю, тому взяла от таку. Так, взяла таку спідничку, колір, як завжди, камера, звичайно, не передає. От, мабуть, десь от приблизно такий. Ну, коротше, такий шоколад. Можливо, така спідничка, вона коштувала 12,99. Це ніби така, вона тягнеться повністю, довга така спідниця. Вона мені аж по саму кісточку. Я зазвичай такі речі не ношу, хоча завжди хотіла. Ну, чомусь, взагалі, спідниці це <laughs> не моя тема. Але от цього разу я купувала речі собі з чоловіком, приміряла, він зацінив, знаєте, <laughs> йому сподобалось, мені також, і вирішила взяти. Вона така тоненька, зараз буде мені якраз зручно, буду з Давідом ходити гуляти, і також зручно, що вона довга. Ну, коротше, захотілося мені спідничку, під неї взяла дві футболочки. От такі. Теж така вона в рубчик, і спідниця, до речі, також в рубчик. Одна така бежева. Десь тут є ціна, чи я її зняла? Ні, не зняла. Здається, 6 євро, якщо я не помиляюсь. Так, 5,99. Значить, одна така футболочка. Ну, звичайно, не тільки під цю юбку, я її під цю спідницю, можна і під джинси, і ще під щось, але вибирала я саме під неї. І інша просто біла. Така також вона невелика, не оверсайз, а якраз на мене. І вона також 5,99. От такий перший мій лук. Класно вона виглядає. І ззаду також мені подобається. В ній дуже зручно. Діти запитують, а як в ній ходити, якщо вона ж довга. Але вона дуже добре тягнеться. Тому при ходьбі, коли йдеш, нічого абсолютно не заважає. Це наступний мій лук. На вулицю я одягала, у нас було холодно, я одягала ці джинси, худі і зверху ще джинсову куртку. Класно, мені зручно, комфортно. Джинси взяла 36-го розміру, хоча спочатку взяла 38-го, і вони так дуже великі. Я поправилась, тому думала, що вже <laughs> доросла до того розміру, але, дякувати Богу, ще ні. Так що окей, все так добре. Дуже хочу ці широкі, які завишені, ну ці також завишена в них талія, але мені от подобаються ті, які широкі, такі прямі.
Але от скільки я їх вдягаю, міряю, мені вони взагалі не пасують. Я невисокого росту і, можливо, їх потрібно, якби можна було їх підрізати, але тоді, якби, по-перше, форма змінюється в них, а по-друге, зараз ідемо. А по-друге, я навіть, знаєте, не знаю, де це таке і робити, <laughs> тому що зараз ще ми не наскільки добре знаємо своє місто. От, немає змоги такої. Так, ну і худі, вона тепленька на руки. Я вже зараз тебе візьму, вже зараз будемо йти. Худі тепла, вона класна і на весну, і на осінь, так що все зручно. Те, що вона така велика, мені також комфортно і також подобається. Я її ношу взагалі от так. Давід. Йдемо на поличку? Давай. Давай, давай. Давай. Де там ручка твоя? Давай ручку. Ух ти, пускай мамі. Пустиш? Ух ти, молодець. Гуляли і сіли відпочити прямо так біля тротуара на травички. В нас тепло, він собі йшов, сів. Тут зупинка поряд і їздять автобуси. І це те, що йому <laughs> зараз дуже-дуже подобається. І знаєте, сижу і думаю, у мене Артем, коли був, це старший самий син, ми жили тоді на орендованій квартирі в місті. І я з ним постійно гуляла, ну, не було, ну, ми втрьох, я, чоловік і мала дитина, щось там приготували, ми вийшли на вулицю, тобто просто постійно ми гуляли, особливо коли теплий період року, ми постійно гуляли на вулиці з ним, нікуди ніхто не спішив. Потім вже коли Кирил народився, вже ми жили тоді в селі, в своєму будинку. І було дуже багато, звичайно, роботи, город, двір, у нас були і поросята, і кури, і качки. Ну, даю. У нас тут перекус, я беру перекус йому з собою.
От, і роботи було, звичайно, багато, і гуляти просто по селу, по дорогам, ну це навіть не цікаво. Там, якщо ми десь і їздили гуляти, то це, ну, там на машині. От, а в основному Кирил виріс в дворі, там на городі я щось роблю, він постійно біля мене, і так, знаєте, зараз знову живемо в квартирі, знову гуляю з Давідом. Можна сказати, що нікуди й не спішу. Ну, звичайно, що і їсти потрібно готувати. Робота, коли маєш велику родину, то, звичайно, робота є, постійно прибираєш, миєш, готуєш, але якщо там город, щось таке в сезон, це зачекати ніяк не може, тому що якщо ти будеш там гуляти, то все просто заросте травою. От, то, звичайно, прибирання в квартирі почекати може, тому ми з Давідом наповну насолоджуємось один одним. І оце ми з ним тут сідаємо або ходимо. І тут якраз багато дорога така, і от багато-багато машин в різні сторони вони їздять, автобуси, і якась, видно, траса є, що багато великих таких машин. І коротше, йому це дуже до вподоби. Такий, знаєте, релакс для Давіда. Думаю, що нікому не секрет, що в Німеччині дуже багато кліщів. І, мабуть, от якраз оцей період, от зараз вони саме починаються, і вони, я знаю, там аж до, не знаю, до жовтня місяця їхній такий саме активний період. Ну, це нам так говорили. Ми коли тільки приїхали, то чоловік спіймав кліща майже відразу. Ми були шоковані, ну я так точно була так шокована. Для мене це так, знаєте, страшно якось. Він його сам дістав, все добре, якось швидко побачили. Іначе з однієї сторони страшно, так прямо на траві сидіти, гуляти, там під деревами дуже ходити, але ми все ж таки <laughs> ризикуємо. Просто треба перевіряти постійно, звичайно. Але розумієш, що... О, вже моя дитина розулась. Знаєте, ми зрозуміли, що якщо живеш уже живеш в цьому і нікуди від цього не дінешся, то потрібно просто, мабуть, прийняти ситуацію, як вона є.
Хотіла, знаєте, зняти так в магазині. Скуповуюсь, кладу все в корзину, і це ніби, ну, щоб було зрозуміло, <laughs> що я купую, що ми їмо. Але потім Давід мені не дав цього зробити, то я вже роблю розпаковку вдома. Давно вже такого не робила, зараз мені чомусь захотілося. Взяла шпината, такий цілий пакет, тут пів кілограма, і він зараз був якраз по акції в Алді за євро 99. Хочу зараз готувати вечерю, от якраз з шпинату. Так, далі. Яйця вже ми весь час беремо такими упаковочками, 18 штук, це нам, мабуть, на 2 дні, я думаю. Так, вермишелька така. Вермишельку беру часто отакі от гніздами вона, але я її ламаю ще, знаєте, коли в банку навіть кладу, висипаю і вже її ламаю. Так, вівсяна кашка. Трошки помідорів вже беремо частіше, кожен, мабуть, ну не кожен день, десь через день вже хочеться, і вони вже такі добріші стали. Так, ковбаса, діти вийшли з канікул, тому потрібно вже на бутерброди зранку їм до вподоби таке. Взяла кабачки, боже, не кабачки, як це? Цукіні. От, цукіні також були по акції, вже не пам'ятаю скільки. А, 79 центів точно за оці два штуки. Це також мені зараз піде на вечерю разом з шпинатом. Цукор. Йогурти просто білі. Так, у нас такі діти їдять. От такий просто білий йогурт. Він без цукру, просто натуральний. Іноді можна туди чогось за бажанням додати, якщо вони побажають. І такі взяла три штучки ще з полуницею і, здається, з вишнею. Десь там воно в кінці сумки. Молоко. Молоко це для Давіда беру. Стали ми йому давати вівсяне, тому що якась в нього ніби алергія була, якісь висипи, ну, словом, і закрипи були, тому зараз перейшли на вівсяне, і тепер він споживає. Ну, звичайно, масло, там, вершкове, крем-сир, йогурти, все це з коров'ячого молока, але в основному все одно всі каші, які він споживає кожного дня, те, що він їсть, то тепер я йому готую на вівсяному молоці. Так, спагетті, це, мабуть, також буде в мене те, що я хочу приготувати. Зараз вам буду знімати, що я буду готувати. Банани вже Давід <laughs> з'їв один.
Водичка газована. З овочей ще взяла огірочок, сир твердий, дві упаковки масла. Зараз також на акції і те, і те. От ще йогурти полуничний ще і з вишенькою. Тут виходить, що джем, і ти так відкриваєш, сюди наливаєш і їси. Так, лимонадик взяли такий, почали. Ой, щось в мене тут. Почали, знаєте, раніше кола, там щось такого пепсі, а зараз ми собі вигадали, що такий лимонад, ну, такий апфель, що це щось типу лимонаду, і воно ніби <laughs> корисніше, ми собі так придумали, ніби корисніше, аніж пепсі, ніж кола, а чогось ж все одно хочеться якось іноді солодкої води, не кожен день, але все одно хочеться. І куряче філе також було по акції 800 грам за 6, здається, 6,50 євро. От, це також буде зараз в мене на вечерю, зараз я буду готувати. Показала вам свою закупку продуктів. Я думаю, що нам це десь на пару днів. Звичайно, щось ще є в холодильнику. До речі, дуже часто я знімаю, от, якщо розпаковка продуктів, то саме в понеділок так якось стається. Хоч ми ходимо в магазин через день, але так як в неділю не буваємо в супермаркеті, і потім в понеділок обов'язково прям біжимо туди. І часто, коли я знімаю розпаковку, то це саме понеділок, сьогодні так само понеділок. От, зараз буду готувати вечерю і покажу вам, що готую. Можливо, ви так само захочете щось схоже. Розпочала я приготування цієї страви з того, що помила шпинат, перебрала його, коли він був сухий, і потім помила два рази, аби дати час на те, щоб стекла вода, щоб не було зайвої рідини. Потім приступила, до речі, шпинату я взяла десь грамів 300 приблизно. Приступила до курячого філе. Тут в мене упаковка 800 грамів, так і залишила, нічого не змінювала, не зменшувала. Ріжу кубиком, просто такі шматочки вже були філе, вже порізані, і от я їх ріжу кубиком. І мариную, в мене це сіль, перець, тут суміш перців, паприка, трошки гірчиці і зовсім трошки олії. От, і даю час також, щоб м'ясо трохи замаринувалось.
Пропорцій у цієї страви абсолютно ніяких немає, нічого я <laughs> не дотримувалась. Тут, мабуть, що подобається, те і можна брати. От, зараз я ріжу цукіні, в мене тут було два, і я їх помила, і ці два цукіні і використовую, але якщо би було більше, то було б іще краще, тому що на фоні шпинату, спагетті, просто кабачок той загубився, і якби його дуже мало, але він дуже смачний, тому можна би було і більше. Відправила на сковорідку, от, і потрібно підсмажити до легкої скоринки. Тим часом ріжу вже шпинат, ріжу також такими великими, можна сказати, шматками. Можна, якщо ви не дуже любите, аби він був, так, знаєте, аби його було <laughs> багато, то можна і дрібніше. Так як для мене це не проблема, то я ріжу крупними такими доволі шматками. Відправляю м'ясо, вже воно замаринувалось, хвилин, мабуть, 10, відправляю його на сковорідку, вже олію не лью, так як в м'ясі було, і цього було достатньо. От, ріжу цибульку для м'яса. До речі, я не сказала, це страва, знаєте, така, я її колись десь побачила, але не зовсім так, як я її вам сьогодні показую. Тобто вже тут щось я додала, щось прибрала і от таким от чином вийшло. В кабачок, в цукіні вже підсмажений. Додаю, в мене були італійські трави і трави Греції, і от я там щось туди понасипала. Додаю вершки. На ці два цукіні я використала десь грамів, мабуть, 100-150 вершків. І ще даю їм трошки протушитись, накрила кришкою і ще дала, можливо, хвилинку-дві протушитись. Потім відправляю туди шпинат, накриваю кришкою і так само даю протушкуватись до готовності. Це зайняло, можливо, іще хвилинки 3. Не дуже довго. От, потрібно відкривати і періодично дивитись. Тим часом я відварюю спагеті. Але, звичайно, тут можуть бути макарони якісь, які ви любите, або вермішелька, тобто те, що ви маєте вдома, або те, що любите найбільше.
До своєї страви я вирішила зробити самий звичайний такий весняний доволі салатик. Це огірок, помідор і зелена цибуля, і заправила олією. Коли м'ясо протушкувалось вже з цибулькою до повної майже готовності, я налила туди вершків 200 грам і також воно добре протушкувалось. Спагетті мої відварились, поклала їх у сковорідку, де був шпинат і кабачок, і добре все це перемішала. Все, страва готова і вже формую безпосередньо саму тарілочку. От що в мене вийшло, я вже спробувала, це дуже смачно, обов'язково пробуйте. Всі смаки між собою поєднались, воно так, знаєте, настоялось і ароматно, смачно. Так що обов'язково пробуйте, якщо ви ще такого не їли.